Доброго дня, мої шановні! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини і ви на каналі Всім про все. Сьогодні десяте жовтня, п'ятниця. Я маю сьогодні вільний день. І я саджаю, вірніше вже посадила рослинки, які я вчора отримала від Ліди із е, каналу Garden of Dreams. І хочу вам показати, де посадила і як наразі виглядають мої квіточки. У нас уже тиждень іде дощ, так як, мабуть, в усіх зараз іде дощ. Я казала, щоб хоч би один дощик нам такий улітку, як ми просили. А зараз уже болото, і вже б хотілося б, щоб він трошки припинився, бо дуже багато роботи, яку ще не вспіли зробити, і треба, щоб хоч трохи було сухо. Ось наразі призупинився, мрячка, але не, не йде, бо то йде, то густіший, то тихіший, але ж іде, іде і цілодобово йде. Вже маємо дуже багато води. От. Ну ось, осінні крокуси, пізносвіт, колхікум. Отак його прибило дощом. Був дуже гарний, гарний, пригарний. Ну, оце отак. Гайлардії квітують, рудбекії квітують. Ці трошки приморозило, а тепер ще й дощем. Очітки вже відквітовують, але не втрачають свій гарний вигляд. Трояндочки дуже раді дощику, позеленішали. Ну ось, посадила перлинницю або деревій птарміка. Коли я розмотала, то там розклався той здоровий кущ на три. Е, також ще он там кущик посадила. Буде з двох сторін Глорії Дей, буде птарміка, деревій цей. Ну, отак. Геліопсис однорічний, ось ці соняшнички дуже гарно ще виглядають, квітують. Он лілія вийшла, і там у мене ще кущик біла лікарська. Треба ще багато всього прибирати, треба багато всього обрізати. Ось мускарі виходять із землі. Тепло, волого, і вони виходять. Ну, це не страшно, так кожного року вони в собі виходять.
Так, наразі тут посадки всі на цій стороні. Отак трояндочки виглядають. Я їх вже не обрізаю. Отак тільки підходжу, легенько зриваю, щоб осталася оця якби шипшинка після самої квіточки, щоб троянда вже знала, що їй треба готуватися до зими. Не знаємо, яка буде зима, ну, щоб вона не випускала нові молоді пагони, щоб були оці визрівші дерев'яні. Тоді троянда буде гарно зимувати. В тому році я обрізала їх на зиму, в цьому році не знаю. Будемо бачити, як далі буде. Якщо буде дуже тепло, не буду обрізати. Чи як морозить буде. Ну, коротше, буде видно. Поки отак. Далі, отут посадила пінісету. Тут у мене ось дві троянди, ось одна, ось інша. І тут геліопсис багаторічний, ісоп, лофант, там он, е, лісова мальва зібріно. Ну, отак. І отут буде пенісетом. Тут ще ось е, якийсь злак. Я вирощувала ото суміш злаків, то я вам навіть не скажу, що це таке. І тут буде горець Ред Дракон. Далі там лілійники, молочай. Ну, тобто, я думаю, що тут йому буде гарно. А там буде видно. Якщо не впишеться, завжди можна буде пересадити. Ось ще квітує троянда Сімпаті. Це витка ось троянда. Поотходили мої нарешті гібіскуси деревовидні. Ви бачили влітку, вони були такі нещасні. Вже треба відрізати півонію, бо вона вже он захворіла. Так, гаура, поодинокі квіточки. От. Це від Тетяни. Так, далі, далі, що я де тут садила? Вже забула, дівчата. Ось бачите як? Зібріно, мальва. Я її зрізала, вона оцвіла, вона повипускала нове і знов цвіте. Це цьогорічна з насіння. Сіяла її зимою тут, вона виросла і оце так квітує. Дуже багато квітів у мене не вспіли заквітнути. Ось, бачите? Тут мали бути такий мексиканський соняшничок, він не зацвів. Е, по ходу у мене приказав довго жити, оце падуб е, гостролистий, якийсь там Блю Принц. Ну, отак вже троянди переквітали. Юка дуже велика, але в цьому році нічого не буду робити. Так, іду, балакаю. А, ось о, деревій посадила оцей вишневий, бачите, од Ліди. А тут ось мій деревій. І оце так буде з двох сторон, по обидві сторони. Від е, бузка оцього у мене махровий білий тут буде. Далі це я тут посадила коров'як.
Е, так, йдемо далі, йдемо далі. А, ось під вишеньку я висадила ці, що е, люблять на півтінь тінь. Е, варієгатну купену. Е, далі це стокротки або маргаритки. По цю сторону і ось по цю сторону під кущики також висадила стокротки. Ну, а тут, бачите, ще не квітнуть у мене хризантеми. Це більш пізніше. До цих пір квітне кермек. Ну, гайлардія, я вам казала, вона квітує. І оця дика айстра чи польова айстра, вона квітує з самої весни і до цих пір. Ну, трошки пообморозювались листя, але ж квіт так і квітує. Так, оце отака у мене ще є висока астра багаторічна або морозець. Тут гібіскус деревоподібний, цей цвів, а ті навіть не цвіли. А, ще така є ось дрібноквіткова, така середня. Ця дуже висока, ця інколи виростає півтора метра у висоту. Оця синя. Вона синя. Вона синя, а показує, що вона бузкова. Вони похворіли. Зараз он мучниста роса на них напала, тепер уже як оце почалися холода і дощі. От, і тут обсохли вони, бо їх ніхто не, не поливав. Так, тут ще все треба обрізати. Далі, далі, що ж я ще далі посадила? Ну, тут гайлардії почали квітнути нарешті космеї, бачите? Нарешті ще квітне он соняшичок. От і нарешті, оце як пішла вода, вони піднялись і почали квітувати. Тут також у мене хризантеми, але ще не квітнуть. Оця дуже-дуже яскрава, красива, така ложечкова, но не квітує. Матіола квітує. О, собі одна якась виросла, бо садила ж другим посівом. Ну, вже от квітувала ця піровськія. Квітне каріоптеріс. Дуже гарненький такий квітне. Ну і мої хризантеми. Так, ось отака. Звісно, вони в ту спеку, в жару вони дуже хворіли, сохли, обсушувались. Отака красунька. Але радують і ці квіти. Амалія троянда. Отака ось. Дивіться, яка красуня. Гарненька.
А це хризантема опал. Я вам показувала влітку, вони оце тако згорали ці квіти. Зовсім. А тепер дивіться, яка краса. А тепер дивіться, яка краса. От, нарешті їм водичка, і вони собі гарно почуваються. Треба щось робити, якусь опавгору для керії. Керія японська розрослася, прямо розрослася. Ну, тут доквітовують ці астри багаторічні, бо вони зарання квітувати почали. Така рожева. Тут ось висока отака блакитна, вона вже майже переквітла. От. Тут ось така в мене ще хризантема також пізня, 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 ромашковидна, така дуже красива, яскраво рожева. Ну, на бутонах, але ще не квітує. Клематіс дрібноквітковий, подекуди ще там щось трошечки квітне. Ну, вже переквіт. Ну і тут ось малинова оця астра, яскрава така. Далі оця вишнева така, також опал. Оця така блакитна, вона кулькою така середня. Ну і тут ось дивіться, почала квітнути астра вересковидна. Оце, ось, бачите, який килим. Вона дуже розростається, її зовсім зрізаємо на зиму, остаються одні пеньочки. І оце вона так за сезон, і дивіться, яка у нас була посуха, страшна посуха, ціле літо. Геть, засохло все. І така жара була більше п'ятдесяти, і вона, ось бачите як, все одно розрослася і все одно квітне. Ну, а тут троянда Скарлет. Поробила такі плеті по півтора-два метра. Ось така космея дуже гарна. І он. Нарешті це космеї, це аж тепер космеї почали оце ось квітнути. Ось. Ось такі красуньки. А то, а то, а то не було. Трояндочка Little Sunset. Ну, отак. Ця щось дуже хлорозе, не знаю, що. Це, дивіться, аж куди барвінок, аж де воно кущ, і це аж два метра плеті барвінок. Тут ось бересклет, оце такий ґрунтопокривний, гарненький. Ну, петуньки квітнуть. Я дуже багато вирвала сьогодні. Ще не обрізала кореопсис мутовчатий. Якби обрізала, то було б купа квітів. Он, ще бруньки є і подекуди он жовтенькі. От. То він би ще й квітував і квітував. Тут у мене дуже багато хризантем, які ще не відкрилися. Га, ці газанії. Газанії пускають квіти, бутони, але ж нема сонця, то вони й не квітнуть. Очіток триколор. Хризантемка літня, оце така. Оце вона така повинна бути. Я вам показувала влітку, яка вона ось, оце, ось такі нещасні квіти були. А повинна бути оце така красуня літня. Ну і опал, опал. Подивіться, які агромедні квіти, які вони красиві. Оце вони. А, принесла мені сусідка, ми помінялися якимись рослинками, вже й не пам'ятаю. Оце ця арктична хризантема.
Бачите, маю корінець, посадила. А, тут же ж під вишенькою посадила ось брунери. Е, там ще було один, ще один кущик, тобто було в одному пакунку, я показала брунеру Джек Фрост. Оце Джек Фрост. А тут ще був містер Мун, з білими квітами буде брунера. Тоже красиве листя і будуть білі. Тут блакитні квіточки, а тут білі. Оце, бачите, за... не, ну, взяла б кульочок, кажу, брунера, написано Джек Фрост, а відкриваю, а всередині ще один сорт брунери. Тобто я отримала від Ліди аж два сорти брунери. Тепер в мене вже буде три сорти. Ну і тут он крапелька троянда, тут оця, як вона, мускатна. Забуваю я її. Забуваю, дівчата, як зветься. Гарна, отака яскрава. Ви бачили, вона китицями, бачите, в неї грони такі. Дуже красиво квітує, все время, все время квітує, незважаючи ні на що. Ну, тут у мене такий ялівець, і оце ж я вам показую, бачите? Це барвінок варігатний, подивіться, по два метри плеті. Ну, а це Мімі Едем. Також така трудяжечка. Також витримала все на світі і квітує, і квітує. І тут ось така куля величезна астра. Дуже яскрава, дуже гарна, красивезна, також давно вже квітує. От. Ну, тут у мене оце цілий ряд самшитів, це я сама живцювала, це вони, ну, ще можуть чуть-чуть більші бути, і все. Це такі невеличкі карликові. Бересклет мій, не знаю, одійде, не одійде. Оце тоді ото в спеку він геть охляв і не знаю, чи одійде. Нарешті почали оці нагідки од Олени Смолєвої. І там ще в мене є кущик такий махровий. Ну, ця вже переквітла. Лімест Голд троянда. Отак. Надо тако брати, просто пелюстки забирати. От, щоб оставалися оці шипшинки. Щоб оставались шипшинки. І потім троянді є, ну, насіння заставили, оставили. Значить, треба готуватися вже до, до зими. Ну і тут ось, бачите, у мене також астра верескова чи вересковидна. Ну і тут хризантеми, он на бутонах якась. І ось, бачите, багато це тут різні в мене мультифлори. І вони ще не квітнуть. Ну і також газанія, цілий ряд. У мене отак прям цілий бордюр газанії. Є з квітами, є з, бутин, з бутонами. Це іберіс багаторічний, дуже гарний. Тут мак багаторічний. Ну, ось ця, бачите, вже почала показувати. Це така темно-вишнева, дуже гарна квітка. Ну, отака ось у мене є. І о, ось отака красуня.
Це я тут уже откопувала. Та за того. Ця ось ще не квітне, не знаю яка. Волошки он ще квітують королівські. І там, он, бачите, ця трошки темніша, а та трошки світліша. Отака. Це, я так розумію, одна серія. Оце ота рожева, оця біла, оця жовтенька. Вон, бачите, ось походила по ним, забруднила. Бачите, були б дуже гарні квіти. Квіток багато. Ось у газанії, але ж нема сонця, то й нема квітів. Ось яка ще також на бутонах. І тут ось темна якась. Ну, це така сама, і там, а там це оце така, отака буде, отакого типу. Це ельфи, здається. Тільки така буде рожева набиті такі пуговки. Ну, фізостегія квітує. От. Там он айстра така нещасна відійшла і навіть дала якісь квіточки он біла. Ну, отак. А, ще ж оця рожева також квітує. Ну, ось, бачите, газанія. Питається кві... цвітнути. Але що ж як дощ, дощ, дощ. Ось. Отака красуня. Гарнесенька. Вона більш повинна бути отака, отака яскрава вона, бачите, така, бо, ну, серединка темніша, а край отакий світленький. Вона тоді така дуже гарна. Але ж, бачите, вони не такі, як треба, бо вони тоді згоріли. Ну, треба, може, було її зрізати, вона б одійшла, ну, нема мені коли, не було коли. Там ще он якась хризантема, ну, ще ні, ні, ніде нічого. І тут так само ось хризантема, нічого нема. Бутони, ну, не, не квітує, не квітує. А що я йду, хочу вам показати. Ось, ото ж я вам розказувала, я вже їх видірнула. Ось від них коробочки залишились. Ото я вам показувала, що в суміші, ото я купляла суміші різні із сухоцвітів. Ось, ось така квіточка. Не знаю, дівчата, хто знає, підкажіть, як воно зветься. Оце така блакитні квіточки, бачите? А потім оце отакі ось е, ці фонарики. Бачите? Красивезний. І такий кущик, листячко дуже гарне оце. Навіть ото жарко було, а, а вони кущики були зелені. От. Ну, опал, звісно, опал зараз. Отакий він повинен бути, коли йому гарна температура і є полив. Отакий повинен бути хризантема опал. Це літня хризантема. Заквітає ще в червні. І ось бачите, сьогодні десяте жовтня, вона квітує. І буде ще квітувати, квітувати, бо там маса бутонів. Отака дуже гарна хризантема.
А бачите, що я роблю? Оце чому, думаю, я зніму, бо ще трохи і почне смеркати. От. По дощу, вся ось, бачите, яка в болоті, як. Така я кожний день, бо пакую посилки по дощу, у болоті, щоб ви розуміли. Ось. Оці квіти приморозило, коли в нас ото були два дня приморозки. А далі ось вона собі одійшла і квітує далі. Цинія Захара. А тут ось чорнобривчики. Також квіточки оті приморозило, а ці собі поотходили і квітують. Мандаринчики такі низенькі. Це трояндочка Дінки. Теж красуня така квітує і квітує. Як ви бачите, шольції в мене дуже багато. Дуже багато я її вирвала, бо вона мені скрізь мішала, то я її просто повиривала, бо великі кущі. Також, якби було сонечко, всі б оці красивезні квіточки, мачки були б відкриті. От. Отак струмочок мій виглядає. Із молодилками, з кам'яними трояндами, з очітками. Ну, фізостегія осіння. Така яскрава красуня. Дякую, пані Зосічка. Вона мені ще й варігатну присилала, но та у мене чомусь не видержала моєї спеки і посухи. А ця, бачите, є і кожний рік мене радує. Ну і так ось оці кам'яні троянди, де я ото набір садила, вони всі прижилися, ростуть ще, щоб хтось їх прополов. Дівчата, не вспіваю, вибачайте, бо те не обрізане, те не почистяне, там бур'ян. Ну, я думаю, що потихеньку все зробиться, потім уже як закінчу відправки. Оце ось корал так виглядає очіток. От, це ось очіток Зібольта. Оце він такий. Він, бачите, він листопадний, а ще його приморозило. Ось він квітував дуже гарними яскраво-рожевими квітами. А тепер оце він отакий, он, бачите, відходить. Це, е, господи, мильнянка. Мильнянка. Оце так розрослася, був такий малесенький кущичок. І це дивіться, яка здоровена куртина, він ґрунтопокривний і він укривається рожевими такими квітами, як піна, дійсно як піна. Вибачайте, бо всі пиляють дрова, бо вже топимо, холодно. І всі пиляють дрова, то трошки шумно. Ну, село є село. То курі, то люди, то собаки, то щось люди роблять. Вон, бачите, Ангеліна е, очіток. Зараз він оце такий, салатний. А навесні він яскраво такий жовто-оранжевий. От.
Це так виглядає енотера жовта зараз. Ну і там воно у мене, бачите, які очіточки розмальовуються. Тепер цей ось ось такий. Ось. Цей був вишневий такий листя, а вже листя по, майже поопадало. Он тільки позалишалося, і квітував він білим. Оце такий седум, очіток. А тут ось отакий квітує, ось бачите, такі зірочки біло-рожеві і варігатний лист. Ну, він, бачите, вже заслаб. Ну, трохи морозили його. Ну і он триколор там. А там ото оті такі, як бусинки, не знаю, як він зветься. Такий маленький. Ну, гайлардії тут квітують. Це мої ось ялівці, ті, що я у бережнюків брала. І там воно з тої сторони там інший. Делосперма моя прийнялася, розрослася дуже гарно. Ось, а ця, ось тут, бачите, також газанії. Газанії. І отут ось газанії, вони всі різні. Петунії квітують. Тільки що все ж мокре і в болоті. А ось оця, вона ще й дуже гарно квітувала, ну дощ, дощ і все закрито. Дощ і все закрито. Е, флокс шилоподібний. У мене, ось бачите, деякі попропадали. Осталися малесенькі поділки, але я радію й тому, що щось залишилось. Ось дивіться, які сонечки красиві. Це б які квіти були гарні, здоровенні, ну дощ. Так, тут ось оці низькорослі гайлардії. Ось. Вони квітують, чи дощ, чи не дощ, вони квітують, ротики квітують. От. Тут також оці цинії. Ну і ось ота ця трояндочка, яку йде. Сантоліна гарно виглядає. Ну і трудяшка Зефері. Трудяшка Зефері, як завжди, вся в квітах. Вся в квітах, виглядає причудово, повно бутонів. Минулого року я вам показувала в грудні, вона ще квітла. Оце посадила рябчики. Фрітілярія, царська корона, рябчик імператорський. Оце такі палки позалишала, щоб бачити де. Ну і ось я посадила тюльпани. Вон, бачите, я ж вам показувала і минулого року, я ставлю камінці, щоб більше вже туди нічого не, не всадить чи не посіять.
От. Воно, бачите, камінці, то там посадяні тюльпани. Оце в отаких днах. Оце я відрізаю баклажки, верх я накриваю, коли живцюю під баклажки, або якщо треба щось прикрити, щоб не змерзло там чи не цей. А дно оце роблю багато-багато е, такою шпичкою накаляю на газу і роблю багато-прибагато дирок. Засипаю ґрунт із піском. На дно ямки кладу перегній. Ось, бачите, це було відро перегною, я вже випользувала. Ну і тут ось ще в ящику в мене залишилось. Не хочу робити ще дно, поставлю так. Я вже дуже заморилася. Я ці дні дуже-дуже заморилася. Тож так, дорогенькі мої. А, дуже гарно виглядає оця ясколка. Ясколка дуже гарно виглядає. Такий оце ґрунтопокривник, а навесні квітує білими квітами і дуже ароматними квітами. А, що я ще не висадила лідину, то це полуницю. Я її просто прикопаю, бо не готова грядка. Приготую грядку, а потім вже буду висаджувати. Бо просто так як-небудь посадити я не хочу. Тож, мої дорогенькі, отакий у мене оце цей на вулиці квітник. Звісно, ще є квіти у дворі там, і в шинах моїх отих, в колесах також багато квітів, гвоздики там, там квітують теж. От. То отаке вам відео. Повисаджувала я Лідочкині всі-всі квіточки. А, аліуми, не показала, де посадила аліуми. Аліуми ж посадила в одну ямку, отак чотири цибулини посадила. Так, оце ось тут білі, білі аліуми посадила. А тут ось посадила оті гігантські. Отут ось, бачите, камінчиками обклала. Фіолетові отут, посередині цієї клумби. Тож, отакі справи. Сантоліна розвалилася, треба буде обстригати, але буду це робити весною. Геть повністю обстрижу, а те втикну, і воно буде собі коріння пускати, буде живцюватися. Якщо матиму коли. І якщо матиму здоров'я. Отак виглядає гірка. Там ось у мене ще отака ось є хризантема, кореїчка. Дуже яскрава. Моя ялинка загинула без води, без поливу.
Ось, бачите, яка красуня. Оце вона такими кістями. Отака яскрава, дуже гарна. Така хризантема. Тут ще квітують оці ротики карликові. Ну і тут все так. Вероніка, ґрунтопокривний бересклет, очиток, гвоздика. Цю ще не прийняла, треба її прийняти, загинула. Ясколка, флокс і чистець. Заячі вушка такі гарні. Туйка, опунція, дзвіночки, барвінок ще до цих пор розквітне. Ну і коти мої кругом за мною. Да? Да, мої помічники такі. От. Тож отакі справи в мене. А, а що ж я тут посадила? Щось обклала камінцями і щось туди посадила. Тільки вже не пам'ятаю, що, мабуть, тюльпани. Дякую, мої дорогенькі, що гуляли разом зі мною, що провели зі мною свій час. Дякую вам за вподобайки, підписки, коментарі, за вашу підтримку. Дуже дякую. Ще раз кажу, не турбуйтеся, всім по черзі відповім. Всім по черзі відповім. Хто зробив замовлення, чекайте. Дорогі мої, щиро-щиро дякую. Всім злагоди, всім добра, всім благополуччя, ангела-охоронця і найголовніше всім миру. Дякуємо, низько вклоняємося нашим захисникам за кожний день і кожну хвилину нашого життя. До побачення, друзі, до нових відео. Миру всім нам!